Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Тетяна, і сьогодні я прочитаю вам прогноз погоди на 10 вересня. У Тернополі 10 вересня погода буде ясною цілий день, без опадів. Температура повітря в день плюс 25 градусів, а вночі 14 градусів тепла. На Тернопільщині небо буде сонячним, а день ясним. Опадів не передбачається. Температура повітря в день плюс 27 градусів, а вночі 12 градусів тепла. Передаю привіт всім з Волині.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.